Непереможність українського народу. Я так розумію, що козак на фоні дерева – це саме про дух українського народу, про історію. У нас взагалі дуже мало таких речей. Аби їх було побільше, це було б дуже класно.
Тож, на думку Марії, на стіні бібліотеки на вулиці Соборній яскраво зображений непереможний дух української нації. Авторка муралу Оксана Бойко стверджує, що у дивокартині закодовано походження назви нашого міста.
Козак Кремень легендарний, який за легендою є засновником нашого міста. А по центру величезна фортеця, вона збудована козаками тисяча шістсот тридцять шостого — тридцять восьмого роках за проєктом відомого француза Гійома Левасера де Боплана. І вважалося, що від тюркського Кременчук це теж одне, один з джерел назви нашого міста.
Барвистий стінопис довжиною сім метрів – перша частина муралу, який присвячений нематеріальній культурній спадщині нашого міста, легендам Кременчука. Цей проєкт в тому числі несе й просвітницьку місію. За змістом аерографії батьки вже розповідають своїм дітям історичні цікавинки.
Я бачу на цьому муралі Україну, нашу країну, всі наші історичні події. Дуже цікаво. Ми колись йшли тут, навіть дитинки батько розповідав, так стояв і розповідав, показував.
Дійсно, цілісна картинка цієї сучасної фрески складається з багатьох складних композицій. І якщо вас зацікавлять будь-які зображені персонажі або деталі, їхню історію можна дізнатися з книги «Легенди Кременчука», яку можна взяти у бібліотеці. Молодь переконана, що цей стінопис додасть місту туристичної привабливості.
Дуже подобається, тому що в місті дійсно мало таких от м, пам'ятних культур, якихось таких автентичних речей, які додають певного шарму цьому місту. І от дійсно рада, що наше місто розвивається в плані творчості і в плані таких от культурних пам'яток.
Робота над муралом буде продовжена. Днями з'явиться напис легенди Кременчука і елементи кременчуцького квіткового розпису. Трохи згодом буде написана друга частина монументальної картини.
Продовження цієї тематики буде в другій половині, там е, з'явиться гетьман Марко Жмайло, круг хранитель гетьманської слави, чумаки з обозами, щука.
Містяни вдячні авторці муралу за змальовану славну козацьку історію нашого міста.
Можна побачити всю історію нашої рідної неньки України. І казачество, і як вони жили, і на чому їздили. Дуже цікаво. І тут багато фотографуються. І дуже велика подяка художниці, яка це панно зробила.
Чудова творча робота збагачує мистецький доробок Кременчука, тож художниця дякує Кременчуцькій громаді за прагнення до культурного розквіту.
Міській раді і інтелігенції Кременчука за те, що таким спільним тандемом Спільними зусиллями Кременчук поступово робить кроки до культурного розквіту. Навіть у складні воєнні часи вони матимуть наслідки на багато років вперед. Діти виростатимуть на образах легенд, вони матимуть в серці любов до рідного краю, знання про історію Кременчука. І та трагічна історія, яку ми зараз переживаємо, вона ніколи не повториться, тому що ми будемо сильні.
Вікторія Пальчик, Антон Воробйов, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.